Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні продовжуємо обговорювати тематику наших останніх днів. Ані дня без дронової атаки нині не обходиться на Росії. Цього разу вибуху чули на території Б Н Р у прикордонному селі Тишанка та на хуторі Панків. За інформацією губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, внаслідок вибуху в Тишанці пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку. За словами очільника області, постраждалих немає, однак пошкоджена лінія електропередачі. Під відключення потрапили абоненти восьми населених пунктів, зокрема селищ Червоне, Чер... Первомайське, Ленінське, хуторів Мар'їно, Мухін, Панків, селищ Вознесенівка та Нежиголь. А ось Російське міністерство оборони заявило про роботи протиповітряної оборони, яка збила безпілотний літак-дрон на території Псковської області. В цьому випадку чомусь не повідомляється про руйнування або постраждалих. Губернатор Псковської області також не надавав додаткової інформації про цю подію. Також у ніч на тридцять перше січня у Володимирській області сталася масштабна пожежа на складі для зберігання взуття. У селищі Муромцеве полум'я охопило дві з половиною тисячі квадратних метрів приміщення. Зранку російські ЗМІ писали, що пожеж-, пожежу вдалося локалізувати. На місці інциденту працювали щонайменше півсотні пожежних та майже три десятки одиниць спеціальної техніки. Про жертв та постраждалих знов-таки не повідомляють. А ось у Москві напередодні очевидці повідомили про вибух та пожежу, що почалась на теплоелектроцентралі двадцять три, яка розташована на Монтажній улиці, вулиці у масиві Гольяново. За попередніми даними, причиною пожежі став вибух трансформатора. Про це йдеться в одному в повідомленні з, з одного з телеграм-каналів. У Мосенерго вибух заперечують. Повідомляють про коротке замикання і пошкодження кабельної лінії, яке, яке спровокувало хлопок. Бавовна по-нашому. Це вже третя пожежа у Москві за день. За один день три пожежі е, великих, значущих. До, до цього росіяни повідомляли, що після обіду тридцятого січня у центрі Москви загорівся офіс кого? Офіс Комуністичної партії Росії. Горять комуняки. А також музей пожежної охорони.
Причину пожежі е, в останньому з місць е, наразі не встановили, але попередньо спалахнуло будівельне сміття на другому поверсі. Ось така іронія долі. Музей пожежної охорони горів через недотримання правил пожежної безпеки росіян. А найбільш далеким сьогодні був вибух у Петербурзі, а може їх було і декілька. Принаймні яскравих спалахів був не один. Про це повідомляють місцеві жителі, викладаючи відповідні відео в соціальній мережі. Відомо, що не працював місцевий аеропорт. Рашисти запроваджували в дію план «Ковьор». Згодом з'явилася інформація, що дрон атакував територію Невського ен пе зе у Санкт-Петербурзі. За цією операцією, за інформацією з українських соцмереж, стоїть знов-таки українська, голов, Українське головне управління розвідки. Зазначається, що росіяни намагалися збити український Бе Пе Ел А з, оф... з комплексу С чотириста, однак збиття не виявилось ефективним. Дрон все одно впав на територію, е, на територію цілі, а саме на територію Невського ен пе зе. Зазначу, що відстань між Петербургом та найближчою територією України становить вісімсот двадцять кілометрів. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, будемо відповідати, обговорювати, що ще треба зробити для нашої перемоги.